Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Могутня – це зброя, молитва і піст. Ці слова для нас сьогодні звучали на стихірах, на стиховнях. Коли ми говоримо про зброю, ми уявляємо це зброю якийсь автомат, пістолет, гармати, ракети. Дуже багато зараз говориться про зброю в Україні, про допомогу зброєю Україні. І десь ми часто є в цій парадигмі, що зброя – це щось, чим стріляють, чим воюють. Але ми чуємо слова «могутня – це зброя, молитва і піст». Молитва і піст виявляється зброя. І ця зброя має більш потужну дію навіть чим атомна зброя. Бо цією зброєю може управляти хто? Кожна людина. Розумієте? Розуміємо? Я маю могутню зброю, могутню силу, могутню владу. Те, що казав Христос, по вірі вашій дасться вам. Показуючи, що по вірі людині дасться вам, дасться людині. Не тому, що Бог може чи не може, Бог все може, але по вірі людини. І коли ми говоримо про зброю, кожна людина має цю можливість, має право, має можливість вживати цю зброю. І ця зброя є для своєї особистої оборони. І ця зброя є сильна, щоб допомогти іншим. Чому молитва і піст? Коли молитва ще трошки, трошки зрозуміло, а з постом не завжди. Який саме піст, для чого піст? В сутності молитва і піст – це одне й те саме. Те саме. Бо молитва – це то, що мене наближає до Бога, дає мені бути з, з змогу бути з Богом. А піст усуває то, що мені не дає можливість бути з Богом. Тому й молитва, піст має одну ту саму ціль – буття з Богом. Допомагати людині бути з Богом. І що це дає? Апостол Павло каже, все можу, укріпляючи мене в Христі. Коли людина є з Богом, через молитву і через піст, людина стає Що? Всемогутньою. Чому? Бо Бог діє через неї. А Бог не має меж. Ми співаємо богослуження «Дивний Бог у святих своїх». Або в молитвах священнослужителі читають «Боже святий, що в святих перебуваєш». Що святі були супергерої, супермени, мали силу волі. Вони мали таке саме, як ми, тіло грішне, мали ту саму грішну природу. Але вони все більше дозволяли через молитву і піст діяти Богові через себе. Розумієте? Тому кожен з нас через молитву і піст, через зброю може дати Богові діяти через себе. Вітрильник, зараз мало бачимо вітрильник, але той, який провадить корабль, човен на морі. Цей парус, який вітрильник надихає, він дуже слабенький, такий еластичний. Цей вітрильник надиває цей поплив по морі. Так і ми маємо бути от такі відкриті, як той парус. Або рукавиця в руках хірурга, вона дуже пластична, її немає. Майже немає, майже не видно. І так ми маємо бути от такі пластичні, відкриті до Бога, що ми діяли. Тому що Бог може дуже багато зробити. Чому Бог не може діяти через нас, як думаєте? Тому що ми дуже складні. Бог є дуже простий. Не тому, що Бог складний і якось до нього не можна добратися. Ні, Бог простий. А ми складні, щоб зрозуміти простого Бога. І тому знову ж через цю зброю, молитву і піст, про що найбільше звертаємо увагу в Великому пості, ми можемо стати ближче до Бога, а тоді в Бозі, і Бог через нас може великі речі робити. І кожен з нас щось окремо. Особисте, особливе, і в кожну мить життя щось інакше. Бо коли ти з Богом, ти знаєш, що робити, що не робити. Де бути принциповим, ти дивитись через крізь пальці. Де бути більш ліберальним, а, бути, а де бути більш традиційним. Для Бога нема термінів, модерним чи традиційним. Це бути у Бозі. А в Бозі ти знаєш, що робити, коли і як. Амінь.